Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вирішила записати невеличкий влог. Я, на жаль, нічого зараз не розмальовую. Я щойно завершила розмальовувати роботу, тож показати щось в процесі я вам не можу. Проте я забрала замовлення з інтернет-магазину і хотіла би з вами поділитися. Тут замовлення з деяких магазинів. Ну, коротше кажучи, я просто хотіла би разом з вами це відкрити, протестувати, тому що є декілька нових абсолютно для мене речей, яких я ніколи в руках не тримала, і мені було б дуже цікаво. Значить, перше, що я вам покажу, це Distress Oxide. У мене вже зібралася така досить повноцінна палітра, але я вирішила її доповнити ще декількома кольорами. Це чорний, темно-коричневий, ось такий фіолетовий і такий досить нейтральний, якийсь світло-пильно-блакитний. От, ще декілька я хочу, але зараз я їх чекаю. Також я вирішила вперше взяти ось таку ще подушечку. Це в нас виробник Tsukineko, якщо я вірно читаю, ось тут ви можете побачити. І серія Brilliance. Я вже розібралася, що у цього виробника є дуже-дуже багато різних серій таких чорнил. Вони бувають як блискучі, вони є просто звичайні матові, вони є ті, які можуть триматися навіть на склі, ну там в них дуже багато серій. Також від цього ж виробника я взяла ще дві ось такі крапельки. Це також серія Brilliance, тобто це кольори перламутрові. Я в подруги спробувала ось такий перламутровий колір. Це в мене колір під назвою Ivy. Я спробувала його разом з оливковим. На жаль, оливкового в магазині не було, але якось я його придбаю. Можливо, на Амазоні. От, і я пробувала його наносити просто щіточкою на фон. Мені дуже сподобалося, але в основному, звичайно ж, ці всі штучки вони використовуються для штампів, не лише для того, щоб їх розтирати на фон, ну, особливо блискучі. Тож я вирішила, що хочу придбати декілька цікавих штампів. Отже, перший я покажу вам, це ось такий штамп, він такий крутий, <laughs> він досить великий, ну ось ви можете побачити, він майже як долоня. Звичайно, для розмальовок, особливо коли в нас там розмальовки формату А4, він дуже маленький, але в мене є ідеї, для чого я можу саме його використовувати. Це штамп резиновий, ось так він виглядає, і досить така прикольна, цікава штучка.
Також я купила ще декілька силіконових штампів. В мене не було їх раніше, я взагалі ніколи таким не користувалася, я не займалася скрапбукінгом, тому немає у мене досвіду. І я хочу вперше разом з вами це випробувати. Є, значить, ось такий набір. Як ви бачите, він з сердечками і зірочками. Мені здався досить універсальним, особливо через те, що є ось ці два малесеньких штампи, ну, вони точно супер універсальні. Також в мене тут є ось такі штампи, вони, звичайно, вже менш універсальні, але в мене з'явилося декілька ідей на ось ці сердечки і на ось ці квіточки, тому будемо пробувати. Також я взяла ось такий малесенький штамп з... Тут написано було, до речі, що це... Не написано тут. Мені здається, що це чи пальмова гілочка, щось таке було. Але мені воно схоже на пір'їнку. І, знаєте, буде прикольно, не знаю, там десь відбити цю пір'їнку і, ну, допрацювати її вже якимись фарбами. Мені здається, може бути дуже гарно. Так, і останній набір штампів, це ось вони від одного виробника, але цей вже ось такий з текстурами. Тут є в нас дерево, цегла і це, напевне, ну, брусчатка або просто якісь камінчики. Для того, щоб ці штампи використовувати, потрібні акрилові блоки. Тож я взяла один ось такий малесенький в магазині. Він мені, звичайно, тут підійде тільки для ось цих, от, ну, але вони досить бюджетні, я вирішила, що нехай буде. І також взяла іще один ось такий вже значно більший за розміром, і він підійде для будь-якого з цих штампів. Ну і також в магазині вже так до кучі я взяла іще один трафарет, а саме ось такий з апельсинками. Мені здається, що це досить прикольно і можна робити їх не тільки там оранжевими. Я колись манікюр собі робила такого кольору, ось схожий на ось цей, але більш яскравий. І також з апельсинками. А чому б і ні? Не обов'язково ж воно має бути оранжевим. Ну, мені так здається. Так, тож давайте ми з вами що-небудь спробуємо. Що ми можемо з вами спробувати? Я думаю, що це будуть акрилові штампи, і якраз ними ми зможемо випробувати деякі чорнила, і оксайди, і, власне, ось ці Brilliance, що мені, звичайно ж, дуже цікаво.
Так, давайте почнемо відкривати. Всі штампи, вони приходять в ось такій плівочці. І оксайди, і Distress Ink, але от Distress Ink, ті, які маленькі, мініки, вони упаковані в досить цупку таку плівку. Ну, тут такий просто як кульочок, знаєте, там така вона вже набагато більш щільна. Так, і відкриємо відразу і ось ці. Дуже мені цікаво це золото спробувати. Я взяла, бо ну, така велика упаковка. А, до речі, маленькі ось ці Distress Ink, вони в отаку саму плівку, як тут загортаються. Бачите, вона така досить цупка. Але, якщо чесно, це, як на мене, не дуже допомагає їх зберігати. <laughs> От, або просто мені так пощастило, але в мене всі маленькі Distress Ink, вони виявилися, ну, такими, скажімо, не надто соковитими, хотілося б краще. Ага, щось я чи відкрила, чи не відкрила. Зараз спробуємо. Знаєте, дійсно, ну, настільки чудовий матеріал, я прям так задоволена, що я його для себе відкрила. Мені здається, що для розмальовок, для фонів це просто супер. Це такий, знаєте, найбільш очевидний спосіб використання, тому що, я думаю, можна використовувати не лише для фону, ну, а й просто для розмальовування якихось деталей. Ну, а за допомогою штампів, трафаретів це, звичайно, ще більш розширює можливості і можна ще більше придумати застосування оцим подушечкам. Ой, ви знаєте, що я думаю? Як добре, що я не захоплююсь скрапбукінгом, бо це жах, скільки там всього цікавого продають. Хоча, напевно, в розмальовках того не менше. Тому що автори постійно нові книги випускають. Добре, що якісь там хоч нові олівці не так часто з'являються. От, але, бачите, без олівців постійно, постійно колорист знайде щось цікавеньке. Так, значить, що ще? Давайте ми з вами відразу відкриємо ще ось цей маленький блок. Я думаю, що ми ним спробуємо.
Акрилові блоки, вони, як я розумію, напевно, завжди йдуть в такій плівці. Ну, як, в принципі, будь-які вироби з акрилу. Зараз я це все відкрию і до вас повернусь. Отже, плівку транспортну я зняла, і ми отримуємо ось такий прозорий блок. Так, ну що, давайте щось пробувати з вами. Давайте ми, до речі, спочатку спробуємо ось цей великий цікавий штампік. І що ми зробимо? Давайте ми його новою подушечкою спробуємо використати. Ой, я не впевнена, що це саме так потрібно робити. З маленькими штампами зручніше, у мене є маленькі штампи з крапочками. А цей такий великий, якось його покривати. Я могла, звичайно, тут не все повністю добре покрити фарбою. Так, а далі давайте візьмемо ось цей. Правда, скоріш всього, я зараз трішечки ризикую замастити подушечку. От, ну, але я спробую акуратненько. Так, ну, двокольоровий зробимо. А така вона дійсно велика ця пластинка. От. Але, знаєте, в мене є на неї плани, навіть декілька. Так. Ось дивіться, ми з вами покрили чорнилами ось цей наш великий штамп. І давайте його спробуємо. В мене є, я вам показувала штампи невеличкі, і з ними так просто, а тут такий великий, я навіть боюся його зараз знімати. Ага, бачу вже, що не всюди в мене відбилися чорнила. Зараз одну хвильку я гляну ближче. Ой, ну це дуже прикольно. Особливо колір оцей Weathered Wood. Ось ви можете бачити, до речі, відразу колір можете подивитися. І ось тут другий колір. І ось такий штампик у нас є. Прикольно виглядає. Чесно кажучи, я дуже задоволена. Так, дійсно задоволена. Так, ну це я потім його помию. Зазвичай я то все роблю відразу за допомогою вологої серветки, але я, на жаль, їх забула взяти з собою. Так, і акрилові штампи. Маю з ними справу вперше. Ось разом з вами відкрила, бачу, що в упаковочці він в нас з двома ось такими досить щільними прозорими листочками. Так, і мені якось потрібно один дістати. Я розумію, що їх потрібно... Ага, так, оцей, напевно, ми знімаємо.
А отак вони, певно, що мають в нас зберігатися. Так, ми беремо один, ось, і маємо його прикріпити на ось цей акриловий блок. І ось бачите, що в нас вийшло. Я вже начиталася, що існують ось ці такі прозорі штампи, вони є силіконові, а є чи поліуретанові, чи... Ой, забулася. Бачите, хотіла розказати вам і забулася. Так. Давайте ми з вами спробуємо ось цим кольором. Так ось ці, що інші, не силіконові, вони дають більш чіткий відбиток. Так, хвилинку, давайте, певно, я це теж розріжу. Так, все, тепер ми можемо його повністю відкрити. Ось так виглядають ось ці штампики. Вони, звичайно, порівняно з дістресами дуже маленькі, але мені подобається, як вони виглядають. Так, вони мають таку іншу текстуру, і вони мені більше все ж нагадують Distress Ink. Так, до речі, давайте ми отут ще його спробуємо. Угу. Ми бачимо, що він досить непогано просочений. Так, ну і давайте пробувати. В чому плюс ось таких прозорих штампів? Звичайно, ось такі вони, ну, зручніші, бачите, тим, що ти взяв і користуєшся. Ці потрібно туди приліпити, сюди приліпити, потім їх помити. Але ти чітко бачиш місце, куди ти його накладаєш. Такого сервісу з цими дерев'яними штампами у нас немає. Так, може не надто акуратно, і зараз я подивлюся. Так, ви знаєте, тут я щось не бачу, що він блищить, але він точно блищить, тому що я його пробувала. Давайте, значить, зараз спробуємо іще оцей штампік. Ну, я думаю, нічого, що він у нас трішки зеленуватий. Ми спробуємо його... Ой, трішечки в мене штатив тут тріщить. З золотою подушечкою. Я трішки спішу, тому що я хочу, щоб відео було недовгим. Ось так вона виглядає, вона вже більша, ніж Distress Oxide. Так. Сподіваюся, вони будуть в мене золоті. Ой, можливо, переборщила? Так, ну, на вигляд фарби там багато. Так, пробуємо.
Так, зараз давайте я це закрию. І ми з вами подивимося ближче. Не знаю просто ще, як з цими штучками поводитися, чи висихають вони, чи не висихають. Трішки є зеленого від попереднього кольору, і трішки я переборщила з цим золотом. Поки що не дуже блищить, але ми з вами, знаєте, що зараз зробимо? Я зараз візьму щіточку і ми з вами спробуємо по-іншому їх нанести. Я взяла свої дві щіточки, і також я згадала і принесла вам показати те, що я пробувала. Значить, дивіться, це в нас також це Distress Ink в основному. Мені дуже сподобався ось цей трафаретик. Ну, просто в мене є вдома ці чернетки, <laughs> тому я просто вирішила вам показати, бо полізла за щіточками і їх побачила. Ну, просто деякі варіанти, які, може, вас якось зацікавлять, це такі чорнетки. А також майже вже не видно блиску, але, знаєте, я дуже спробую вам показати. Звертайте увагу, ось цей кружечок. Це ось цей зелений айві і колір оливковий. І я спробую так, щоб ви це побачили. Він перламутровий. Ну, насправді, вживу дуже гарний. Я сподіваюся, видно вам блиск. Або вживу видно, але вже не так сильно, як то було раніше. Ну і також ось такий прикольний трафарет з кляксочками, хочу дуже таки собі знайти. І також ще дивіться, який гарний трафарет. Тут використано лише два кольори, от, але десь там на щіточці зелений лишався, і за рахунок того воно так прикольно вийшло. От, але, на жаль, оці всі цікаві симпатичні трафарети, вони всі з Аліекспресу, вони маленькі. Був би такий А4, то, ну, взагалі було б просто супер. Так, я вирішила ще з іншим штампом спробувати ось цей зелений. Так, давайте ось так ми його покриємо. Хто, може, з вас займається скрапбукінгом, то ви не дуже наді мною смійтесь, бо я не дуже знаю, як з цим поводитися. Але, знаєте, не дуже знаю, як поводитися, але вже придумала, куди це можна дівати в розмальовках. Ну, слухайте, на цьому папері щось воно не блищить. У мене тут досить пористий папір. От, але можете побачити, як воно блищить на штампику самому, бачите?
Я обов'язково оце спробую і спробую на дуже гладкому папері, в мене такий є. Давайте ми з вами спробуємо. Так, як нам це зробити? Давайте ми ось так на половинку зробимо. Половинка в нас буде ось такого кольору, і половинку зробимо золотою. Бо в мене просто не так багато цих штампів. Можливо, так буде краще. Потрібно ще навчитися працювати з силіконовими штампами. І ось так. Я вже замазала цю свою подушечку. Бачите, що значить не вміє людина користуватися. От. Вже й руки замазала. Я вам скажу, така не дуже акуратна справа, ці штампи. У мене з дістресами постійно, постійно руки брудні. Тут також все те саме. Так. Угу. Ну, але хоч ми з вами колір побачимо, так, те, що нам цікаво. Так. Тут вже більше видно. Значить, дивіться, ось тут в нас золото. Воно блищить. Я дивилася відео саме ось це золото, і там люди казали, що потрібно, щоб воно висохло, і тоді воно буде краще блищати, ну, перевіримо. А ось цей рожевий, він блищить вже відразу. Він називається в нас Rocket Red Gold, тобто він такий червоний, але блиск в нього золотий. Мені сподобався. Я вирішила на пробу взяти тільки два. Їх в магазині не так багато в наявності. От, тому якби не могла я розійтися надто. От. Так, ну що, давайте ми спробуємо з вами ще ось ці блискучі подушечки з новим трафаретом. І, певно, буду я потихесеньку-потихесеньку вже закінчувати відео, бо моє коротке відео вже зовсім не коротке вийшло. Так, давайте ми його спробуємо. А хоча давайте ми два ось цих спробуємо. Я думаю, це буде досить цікаво. Так. От і трафаретик використаємо. Ну, трафарет вже блищить. Ну, ми з вами таку невеличку площу покриємо.
Так. І тепер туди ж зелений. Я не буду міняти щіточку, я зроблю тією ж самою. Ну, не знаю, просто цікаво мені. Цікаво, коли кольори на щіточках отак от змішуються, і ти отримуєш якийсь новий ефект. Отак, як я вам показувала з оцим трафаретиком, ну, зі своїх чернеток, то досить прикольно виглядає. Так, що у нас тут вийде? Цікаво. Ой, дивіться, як прикольно. Оце мені вже більш подобається. Знаєте, може, штампи не моє, бо щось там не так і там не так. А от до трафаретів питань в мене немає. Зараз одну хвильку я гляну. Так, ну що я вам скажу? На цьому папері дійсно оцей зелений, він не дуже блищить. Ледь-ледь, але я навіть не впевнена, що ви зможете побачити це на камеру. А от рожевий дуже прикольний. Давайте я вам ближче покажу. Дивіться. Бачите, такі цікаві переходи виходять, коли ви щіточку не змінюєте. І ось так, дивіться, видно, як воно блищить. О, це дуже прикольно. Оце мені прям подобається. Оце точно моє. Тому що зі штампами, як ми бачимо, в мене щось не дуже складається. От, хоча з цим проблем в мене начебто не виникло. Так, власне, ось такі були в мене покупки. Обов'язково пишіть коментарі. А, ні, зачекайте. Давайте ми з вами ще тут трішечки спробуємо, але вже з новою щіточкою, щоб не змішувати. Спробуємо золотий. А я поки що розкажу, що я хотіла від вас в коментарях почитати. Ви, якщо знаєтесь на тому всьому, особливо, якщо ви це застосовуєте в розмальовках, мене цікавлять саме штампи, то, будь ласка, пишіть, як ви це використовуєте і чи подобається вам. Тому що я їх так, ну, небагато взяла. Якщо чесно, не знаю, сподобається мені взагалі чи ні. В мене той, що є з крапочками, то він точно мені буде корисний. І також ось ця велика пластинка, вона також мені буде корисна, бо, ну, в мене є на неї ідеї. От. А ось ці силіконові я не дуже в них впевнена, може, моєї майстерності просто не вистачає для того, щоб використовувати їх. От. Але, може, ви знаєте якісь секретики, як то все <laughs> використовувати, і ви мені допоможете. О, так що я вам скажу, це вже зовсім інша справа. Зі штампами воно не так. Значить, дивіться, ось так виглядає в загальному.
А ось так блищить. Ось цей центральний апельсинчик, тут було найбільше фарби. Ну, цих чорнил. Бачите, як він блищить? Оці, що поряд, вони менше, але все одно є такий дуже делікатний, приємний блиск. І ось ця частинка, ось ця, особливо цей перехід з червоного в зелений, мені дуже сподобався. Я поки перечікувала, поки в мене за вікном поїде надто голосний потяг, вирішила ще спробувати штамп ось такого маленького сердечка. Ну, хоч мають же, знаєте, якісь позитивні враження від них бути, тому що поки що в мене якось так нічого не вийшло толком. Так. Ну, в принципі, це можна кудись використати. У мене були ідеї з приводу цих сердечок також. Але поки що я не впевнена, що це мені підійде. Але в будь-якому випадку, чим я задоволена? Я дуже задоволена чорнилами, ось цими новими перламутровими, і, можливо, ще розширю свою колекцію декількома кольорами, тому що, дивіться, тому що ось, ну гарно ж, скажіть же гарно. І золоті дуже гарні. От, тому цим я задоволена. Ось, значить, далі Distress Oxide, ну, я їх люблю, я не так довго ними користуюсь, насправді, ну, може більше місяця десь, може півтора місяця десь так, ну, може близько 2 місяців, але я вже встигла їх дуже полюбити, тому вони мені, звичайно, радість приносять. Також мені дуже сподобався оцей штампик, не буду його так класти, щоб не забруднити тут нічого. І мені дуже сподобався ось цей трафарет. До речі, трафарети – це наші від українського виробника Фабрика декору, вони дуже бюджетні, тоненькі, дуже зручні, легко миються, можу вам їх рекомендувати. І вони, знаєте, хоча б більш-менш якогось людського розміру, хоча б А5, то вже якби дуже непогано. От, значить що, я дуже дякую вам за те, що ви відкрили зі мною мою посилочку, подивилися мої покупки, і обов'язково, якщо ви знаєте, як поводитися з оцими штампами і взагалі чи вартує воно того, то, будь ласка, напишіть в коментарях, особливо, якщо ви це застосовували в розмальовках, я буду от дуже вам вдячна, бо мені потрібні поради. Гарного дня вам, приємного настрою, сонячної погоди і бережіть себе. До зустрічі!